И война заканчивается таким образом, что Украина возвращается к конституционному состоянию, которое было до двадцать четвёртого февраля, эта война проиграна. Потому что элиты украинские, офис президента не хочет, независимо от того, что они говорят, не хочет быть частью Запада. Они, они не хотят НАТО, они не хотят Евросоюза, они хотят, чтобы Украина оставалась вороватым буфером.
Можна я можна я спитаю?
Чтобы они дальше сидели на своих схемах, чтобы
Я розумію, що
Мосійчук перебиває, не хоче, ну зрозуміло.
сидели, и эти схемы им ближе, чем будущее.
Але чоловік, оце десятки відео цього поляка, да, Петр Кульпа, по всьому світу ходять ці відео, він в відкриту приїхав і заявив, е, Мосійчук, вона не очікувала, звісно, цього, ніхто не очікував, але він чітко заявив, ці слова вийдуть в історію, вороватая. Вороватая Україна чому? Тому що влада не хоче закінчення війни ні в якому випадку. Влада не хоче сьогодні в Європу, не хоче в НАТО. Чому? Тому що вони себе там не бачать. Тому що там так не крадуть. Дякую.